Вітаємо вас, шановна наша мотоблочна спільнота. Сьогодні хочу вас познайомити з новиночкою нашою від нашого партнеру, від українського виробника компанії «Агромарка». Це ось така активна фреза, яка має маркування АФ-3А. Ну і, звісно, вона поєднується до нашого українського отамана мотоблока «Мотор Січ». І саме сьогодні, ось на прикладі цього мотоблочка і оцієї фрези я хочу вас з нею познайомити. Ну і, шановна наша мотоблочна спільнота, я хочу почати знайомство з нашим новим виробом з того, що сказати вам, що ми завжди перед тим, як щось виробляти, беремо той пристрій або виріб, який себе дуже гарно зарекомендував. І саме ось цю фрезу, ось цей редуктор, ми взяли за приклад з веймовської фрези 1100-6. І як подивіться, як дуже зручно все вийшло. Тепер ми при застосуванні саме цієї фрези вже нам не потрібен ні ланцюговий перехідник, або як його називають ходозменшувач. Тут вже підібрані оберти на саму фрезу, десь 300 обертів за хвилину. І хочу вас познайомити, як це все виглядає. Ширина захвату саме нашої фрези, сам кожух іде. Сам кожух у нас іде 860 мм, ну а захват фрези 800 мм. Це все підіймається, як ви бачите, все на валу, вал 26 мм. Ножі застосовуються звичайні, як стоять на мотоблоках. Сам редуктор зроблений всередині конічна пара. Далі зірочка. Зірочка стоїть на валу і вже не на шпонці, а саме на такому шестикутнику. Вдягнута, через ланцюг передається крутні оберти на сам вал, там також стоїть зірочка на шестикутнику. Все змінюється, все ремонтопригодне. Ну і, до речі, в кінці огляду я покажу, як вона працює. Ну, а зараз я ось так покажу вам. Цікаво буде, що ми в цьому огляді зараз її під'єднаємо. Як ви бачите, є транспортировочне колищатко. Ну і ось так покажу, як тут це виглядає. Хочу відразу сказати, що коли будете працювати фрезою, транспортировочне колищатко знімайте і буде все добре. Ну і зараз, перед тим, як під'єднати нашу активну фрезу, я хочу звернутися до майбутніх власників, хто користується фрезами. Розумійте, що фреза застосовується після оранки, і дивіться, в якому стані ґрунт. Хто буде бажати підняти фрезою целину, ну розумійте, що все навантаження йде на редуктор. Це стосується і цієї фрези, і нашої АФ4В. До речі, це, точніше, АФ4А, це фреза АФ-3А. Ну і, звичайно, заводських фрез. Зараз ми під'єднаємо до мотоблочка, ви подивитесь, як воно все встановлюється, як воно все обертається. Ну, ще раз кажу, а в кінці огляду я додам, і ви подивитесь, як вона працює на ґрунті. Під'єднуємо. Може покрутити тут. Ану. О, все сіло. Так, двигун запустили. Дивіться, вижимаємо зчеплення, вмикаємо вал відбору потужності і ось так все обертається. Вижми зчеплення, бачите, вижали, вона. Ну все, виключаємо. Ну і ви б бажали почути цю інформацію, що саме з цією фрезою глибина обробітку десь буде приблизно 15-17 сантиметрів. Звісно, можна заглибити, як кажуть, по саме-саме, але розумійте, що збільшується навантаження і на редуктор, і на вал відбору потужності. Ну, шановні, цікава ваша думка в коментарях. Зараз ви будете дивитися, як ця фреза працює. Ну, а ми відкриті до спілкування. Нагадую, ця фреза є в наявності, вже перевірена, вже працює, є і інші фрези. Ось так це все виглядає. Тому, хто бажає, шановні, хто має мотоблок Мотор Січ, дуже слушний варіант за дуже приємні кошти. Дякую, що ви з нами.